Друзі, вітаю всіх! Сьогодні я хочу зробити огляд ремонту однокімнатної квартири. Це житловий комплекс «Варшавський плюс». Ходімо! Я хочу вам показати планування квартири та які оздоблювальні роботи були вже виконані. Це кухня. З цієї сторони буде сама кухня стояти. Ми бачимо, що стіни вже поштукатурили. В попередньому відео я показувала, як виглядала квартира до штукатурних робіт. Якщо хочете побачити, кому цікаво, дивіться. До штукатурних робіт зробили електромонтажні роботи. Ми бачимо електрику. Кухня доволі велика, а з цієї сторони дуже гарна та затишна лоджія. Ось так. Замовники не убирали це вікно. Тут буде дуже гарно та затишно. Стіни теж поштукатурені. Штукатурка, бачите, вже така суха. І давайте подивимося далі. З цієї сторони в нас ванна кімната. Ванна кімната площею чотири квадратних метри. Теж поштукатурена. Це вхідна група, вхідні броньовані двері. А з цієї сторони в нас невелика, але дуже затишна кімната. Світла, великі вікна. Бачимо, що штукатурка вже висохла. На стінах, до речі, в нас будуть шпалери. Ось таке планування. Як вам? Для однокімнатної квартири площею сорок квадратних метрів, на мій погляд, дуже гарне планування. Так, ходімо. А наступні роботи в нас це укладання керамогранітної плитки в ванній кімнаті та на кухні. І якщо, друзі, вам цікаво, як буде проходити ремонт далі, оставайтеся з нами і до наступних зустрічей!